Як би нам не прикро було це визнавати, але гріх – це частина життя абсолютно кожної людини на землі. Була, є одна людина, яка ніколи не грішила, і ми визнаємо, що це Ісус Христос, Бог, який втілився і викупив нас. Але ми з вами, звичайні люди, християни чи не християни, ми всі з вами заражені гріхом. І ми всі з вами стикаємося з гріхом, і ми всі з вами так чи інакше ставимося до гріха і осмислюємо його. Біблія, вона дуже відверта стосовно гріха людського. Читаючи Писання, ми з вами бачимо, як із самого початку Біблія не толерує гріховності людини. Ми читаємо про Авраама та Мойсея, правда? Це люди, які почали взагалі, ну, християнську, юдейську і навіть ісламську релігії. Всі ці релігії говорять про те, що це наші праотці, це ніби такі герої віри, які е, поклонялися Богу, які почали ось цей шлях віри, торували шлях віри. І Біблія, знаєте, що говорить? Що ці люди грішили. І Біблія описує гріхи цих людей доволі відверто і не намагається якось приховати ці гріхи, щоб е, не заплямовувати їхній авторитет. Вона відверта стосовно цього. Ми читаємо з вами про царя Давида, який є центральною, напевно, особистістю Старого Завіту. І цей цар Давид, який також названий ніби батьком Христа, тобто Христос, він з коліна Давида, ми з вами розуміємо, що Давид, він грішив. Ми з вами читаємо про дуже серйозні падіння Давида, в яких він кається, про які він пише свої псалми покаяння, які він відкриває народу. Біблія показує це, що він не був досконалим. Відкриваючи Новий Завіт, ми з вами маємо багато прикладів для наслідування, правда? Наприклад, апостолів. Апостол Петро, Павло, такі фронтмени апостольської компанії. Знаєте що? <laughs> Біблія дуже багато говорить про їхні гріхи. Павло, він каже, я ніби проданий під гріх. Він відвертий в тому, що він грішить. Періодично він грішить, він грішає, кається, і йому потрібна благодать Божа для прощення. Апостол Петро, такий гарячий, такий запальний і сміливий учень Христа, він зрікається Христа. А також пізніше, вже в більш зрілому е, духовному віці, ми читаємо, як він грішить реально гріхом лицемірства, приймаючи одних людей, потім відкидаючи їх. Біблія відверта стосовно нашої гріховності. І нам дуже важливо правильно дивитися на себе, правильно дивитися на свій гріх і правильно ставитися до свого гріха.
Сьогодні ми будемо багато про це говорити, тому що ця перша проповідь, яку я маю можливість зараз проповідувати, вона буде про гріх, про те, як боротися з ним, про те, як ставитися до нього, як осмислювати його. А друга проповідь, яку буде говорити наш пастор Олександр, вона буде про спокуси, про те, як долати спокуси, як не піддаватися спокусам, щоб не грішити. Тому я думаю, що нам буде дуже, дуже збудовуючи сьогодні бути уважними і слухати ось цю таку важливу тему в житті кожної людини. Як на мене, існують декілька крайнощів у ставленні до гріха. Ми всі якось осмислюємо гріх. Коли думаємо про певний гріх, ми певним чином ставимось до нього і усвідомлюємо його. І я думаю, що є такі три головні викривлення в нашому погляді на гріх. Ми можемо, в першу чергу, подавати себе так, ніби в нас його немає. Правда ж? Ми чули про церкви там, де в сім'ях ніколи немає проблем. Ми чули про християн, навіть служителів, які, від яких віє неймовірною святістю, і вони подають себе так, ніби, ніби в них немає гріхів, якими грішать звичайні миряни, звичайні люди. Можливо, ми з вами стикалися з спокусою подавати себе іншим, як святих, як безгрішних, як дуже далеких від теми гріха. Якщо я християнин, я не можу грішити. Є навіть такі доволі єретичні течії, які взагалі говорять, що ми з вами, якщо ми покаялись, то гріха вже немає в нашому житті. Це перше викривлення, і це неправда. Біблія, ми вже говорили, вона ніяк ніколи не називає нас святими в сенсі відсутності гріхів в нашому житті. Друге викривлення, яке я хотів би згадати, це ставлення до гріха як до забороненого плоду. В Едемі щось подібне сталося. Плід, він був привабливий на вигляд, правда? Ось ця заборона, ось те, що Бог сказав не робити, це було настільки привабливе, принадне, що вони спокусилися, вони згрішили, попри те, що Бог попереджав про це. Я думаю, що в нашому випадку ми з вами можемо визнавати гріх, що це щось погане, але ми можемо підсвідомо, десь внутрішньо думати про гріх як про щось неймовірно солодке, як про те, що нам хочеться, як про те, що нас зробить щасливими, про те, що нас наповнить, але Бог нас це забрав. І із страху, можливо, перед пеклом ми просто це не робимо. Це неправильний погляд на гріх. Гріх не є солодким, привабливим плодом. Він руйнує, і ми поговоримо про це більше, тому нам треба пам'ятати про це. Але також третя річ, третє викривлення, про яке я думав, це те, що ми можемо ставитися до гріха як, знаєте, не такий страшний той вовк, як його малюють, не такий страшний той гріх, як е, хтось про нього говорить. Ми можемо звикнути з думкою, що всі грішать, І ми можемо пробачати собі гріх, ми можемо легковажити ним, ми можемо взагалі здешевити Божу благодать, дозволяючи собі чинити гріх, коли нам це хочеться. Це три ось таких викривлення, про які я подумав, які, які не є правильними. І ми сьогодні поговоримо про це. Дуже-дуже показовим у тому, як правильно дивитися на гріх, є Псалом тридцять сьомий або тридцять восьмий, в залежності від того, яка у вас Біблія. Тому ми давайте відкриємо цей псалом. Ми будемо сьогодні читати з нього. Псалом тридцять, тридцять сьомий або тридцять восьмий. Ми прочитаємо таку першу частину у вигляді десяти віршів і будемо говорити про те, а як нам правильно ставитися до гріха, якщо гріх – це не є привабливий плід, гріх – це не є те, що можна пробачати собі, а також це те, що точно є в нашому житті. Отже, Псалом тридцять восьмий. Псалом Давида на спомин. Господи, не докоряй мені в своєму гніві, не карай мене в своєму обуренні, адже Твої стріли прошили мене, і тяжіє наді мною Твоя рука. Нема здорового місця на моєму тілі від Твого гніву, нема спокою в моїх кістках через мої гріхи. Адже моя провина піднялася вище моєї голови. Вона лежить на мені, наче важкий тягар, мої рани гнояться і смердять через моє безумство. Згорблений і пригнічений я цілий день тиняюсь, немов у жалобі. Мої крижі горять вогнем, нема здорового місця на моєму тілі. Я вкрай пригнічений і ослаблений, ридаю від хвилювання мого серця. Господи, Господи, перед Тобою всі мої прагнення, мій стогін від Тебе не прихований. Як Давид він називає гріх у цьому псалмі? Як він осмислює гріх? В четвертому, п'ятому, шостому вірші ми бачимо, як Давид він говорить про гріх, як про хворобу. Він каже, що немає здорового місця на моєму тілі від Твого гніву, Боже. Нема спокою в моїх кістках через мої гріхи. Давид, він дивиться на гріх не як на щось позитивне, але заборонене. Він дивиться на нього як на хворобу, яка виїдає його зсередини. Як інакше він називає гріх? Він каже, моя провина піднялася вище моєї голови, вона лежить на мені, наче тяжкий тягар. Давид називає гріх тягарем, тим, що обтяжує його, виснажує його. І з чим важко жити. І з гріхом важко жити. В шостому вірші він каже, що мої рани гнояться і смердять через моє безумство. Він називає гріх безумством. Він називає гріх тим, що щось зламане в мені, і тому я роблю це, і це шкодить навколишнім і мені самому.
Друзі, якщо ми будемо дивитися на гріх як на щось солодке, на щось дозволене або те, чого в нас немає, ми ніколи не будемо боротися з гріхом. Ми не будемо перемагати гріх. Навіщо боротися із тим, чого немає? Я сам себе, можливо, переконую в тому, що його немає. Навіщо боротися із тим, що не є таким страшним, але таким привабливим? І також неможливо перемагати спокуси, коли ми свято віримо, що гріх – це щось приємне, добре і те, що приносить нам щастя. Друзі, але від хвороби ми будемо лікуватися. Від тягаря нам захочеться позбутися. І від безумства нам захочеться просвітлитися. Нам потрібно в першу чергу правильно дивитися на гріх, поглянути на гріх як на хворобу, а не як щось, не на як щось інше. Це перше застосування із цього псалму, такого багатого псалму, який говорить нам про гріх. Друга річ, на яку я хотів би, щоб ми поглянули, це нам потрібно повернутися, подивитися на другий і третій вірші. Що Давид говорить там? Давид каже: «Господи, не докоряй мені у своєму гніві і не карай мене в своєму обуренні». Давид, він дивиться на гріх не просто як на власну помилку. Він бачить, що наслідком гріха є Божий гнів, який тяжіє над ним. Він дивиться на гріх як на річ, за яку Бог карає, за яку Бог викликає внутрішній неспокій, внутрішні страждання. Він дивиться на гріх як на те, що розриває стосунки з ним, з Господом. Людина, вона не створена жити в розірваних стосунках з Богом. Людина, вона створена для того, щоб бути з Богом у стосунках любові. І це найважливіша причина для нас, щоб існувати, щоб жити. І це те, що є просто такою передумовою нашого з вами життя, справжнього життя, життя в повноті. Наш гріх, він є безумством, він є хворобою, він є проблемою не просто тому, що, що він є гріхом. Він є проблемою тому, що він розриває наші стосунки з нашим Творцем, з тим, хто привів нас у буття, з тим, від кого наше життя напряму залежить, як життя дитини від матері, коли вона знаходиться в його утробі. Цей світ – це Божа присутність. Цей світ – це те, що створив Бог, що Він пронизує, що Він утримує своїм існуванням, своїм буттям. І коли ми з вами, ми говоримо про те, що нам не потрібне це джерело життя, коли ми грішимо і розриваємо з ним стосунки грішачі, то наше життя, воно стає нестерпним. З'являється тягар, з'являється неможливість існувати і жити щасливо. І ми справді можемо назвати гріх в такому випадку безумством, хворобою і тягарем.
Давид, він не може жити без стосунків з Богом. Він хоче назад поєднатися у ці стосунки, хоча певний період, дослідники говорять, що після от деяких своїх таких гріхів, відомих гріхів, Давид, він певний довгий період жив у, у гріху, не розкаюючись в ньому, приховуючи його. І ось зараз у цьому псалмі Давид, він просто оспівує своє відкриття, він кається в гріху, він не, не, не скриває його, він не хоче його заховати від людей і від Бога, він хоче винести це на світло. І це перший крок для нас. Якщо ми в запеклості гріха живемо, який повторюється в нас систематично, про який ніхто не знає, який стає все гірше і гірше, друзі, перший крок, те, що зробив Давид, винести це на світло, на світло перед Богом, на світло перед людьми, яким я довіряю. Ось що допомагає звільнитися від гріха, розірвати цю систематичну ланцюжок, цей систематичний гріха. Давид, він робить це, і він приходить до Бога для того, щоб примиритися з ним. Нам не побороти гріх без відновлення стосунків з Богом. Ми не можемо спочатку виправити все в своєму житті, а потім приходити до Бога. Ні, друзі, це неправильна послідовність. Бог, він не такий, що чекає нашої повної досконалості і потім приймає нас. Бог, він і є зціленням від нашого гріха, від наших залежностей, від наших слабкостей. Друзі, Давид, він прибігає до Бога, і в дев'ятнадцятому вірші ми читаємо, він каже: «Я провину свою визнаю і жалкую про свій гріх». А в двадцять третьому, в останньому вірші цього псалму Давид каже: «Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє». Ось що Давид робить. Ось що Давид усвідомлює як спасіння від гріха. Сам Бог, сам Христос, який може зцілити і простити. Друзі, тягар гріха, від якого ми не можемо позбутися, це дуже страшна річ, особливо тоді, коли над нами надвисає небезпека. Дивлячись на те, що пише тут Давид, мене це здивувало, тому що це так схоже на нашу реальність. Дивлячись на тринадцятий вірш, ми читаємо, Давид каже: «А ті, що зазіхають на моє життя, тенета на мене розставляють, ті, що бажають мені лиха, загрожують знищенням і постійно замишляють підступне». Попри те, що у Давида є тягар, тягар гріха, є ті, хто чатують на його життя. Друзі, тягар гріха, він накладається на зовнішню небезпеку нашого життя, і він робить життя ще більш нестерпним. Сьогодні ми всі знаємо, що є ті, хто чатують і на наше життя.
Є російські окупанти, є країна-агресор, які намагаються знищити українство, українців, нас із вами, знищити нашу мову, нашу ідентичність. І вони роблять для цього все і, можливо, будуть робити це ще десятками років. Ми всі молимось за перемогу, ми надіємось на перемогу. Я вірю, що ця перемога станеться, але це правда, що ми сьогодні з вами живемо із тягарем небезпеки. Ми відчуваємо небезпеку. Люди на фронті відчувають неймовірну небезпеку, тому що там смерть, там снаряди, вони набагато ближче, ніж у нас. Вони частіше, ніж у нас, вони постійно. Там зовсім інша реальність. Але навіть ми з вами тут, ми всі з вами переживаємо тягар обставин, у яких ми є. Можливо, для людей, які пережили значно більше, для них смішно з того, що комусь із нас може бути важко. І це справді неспівмірні речі. Проте це факт, що над усіма нами надвисає тягар. Можливо, хтось переживає, що його заберуть до війська, він загине. Можливо, хтось переживає за свого сина, який служить на фронті. Можливо, хтось переживає через якісь інші речі, пов'язані із нестачею грошей, нестабільністю, невідомістю. Ми подібні на Давида у цьому плані. І, друзі, коли в нас у цьому стані є нерозкаяні гріхи, гріхи, які ми не можемо подолати, гріхи, які ми не винесли на світло, гріхи, які ми не хочемо викорінювати з свого життя, тому що неправильно усвідомлюємо їх, нам стає набагато важче. У нас втрачається християнська сміливість, яка, яка мала би бути у християн, які вірять у те, що смерть – це не кінець, смерть – це перехід. Які вірять у те, що Бог контролює все. Друзі, коли гріх закладається в наше життя, ми дивимося на реальність по-іншому, ми тремтимо, ми переживаємо більшу тривогу, так як Давид. І Давид, він втомився від того, щоб нести цей тягар гріха. Він звертається до Бога про те, що йому потрібна допомога. Він каже: поспіши мені на допомогу, Господи, ти спасіння моє. Друзі, Бог виступає в цьому процесі не як ображена сторона. Він виступає в цьому процесі як той, хто зробив абсолютно все для того, щоб ми могли перемогти гріх, для того, щоб наш гріх був прощений, і для того, щоб ми могли почати переможне життя. Ісус Христос, Він помер на хресті не тому, що ми досконалі. Він помер на хресті, тому що ми грішні, тому що ми всі грішимо, тому що ми всі винні і ми потребуємо Спасителя. І саме Ісус Христос, Він є виходом із наших залежностей, із нашої вини, із нашого гріха. Друзі, і те, що нам потрібно зробити для того, щоб перемогти, для того, щоб отримати прощення, отримати оновлення, нам потрібно звернутися до Батька, який готовий прийняти нас, який готовий простити нас, який чекає з відкритими руками для того, щоб нас оновити і допомогти нам рухатись у правильному напрямку. Якщо ми, як Давид, ми визнаємо гріх, якщо ми жалкуємо про нього, якщо ми справді дивимося на гріх як на проблему, хворобу і прокляття, то Господь допомагає таким людям. Господь допомагає людям, які бояться Його, які бояться грішити. Отже, цей псалом, він навчає нас правильно дивитися на гріх, усвідомлювати, що це наша хвороба і наш ворог, і аж ніяк не друг. Цей псалом, він вчить нас цінувати стосунками з Богом, якими ми нехтуємо, коли грішимо. І також він вчить, що Господь зробив усе для нашого оновлення, нашого зміцнення, нашого прощення. Порушені стосунки з Богом, вони спустошують. Проте їх можна поновити через щире покаяння і через Божу благодать, яку Він готовий давати кожному з нас, коли ми просимо її. Давайте будемо молитися до Бога, щоб Він прощав наші гріхи, щоб Він піднімав нас, щоб Він допомагав нам мати сміливість виносити наші гріхи на світло і жити в повноті, жити без тягара, жити без того, що виїдає зсередини нас, і того, що змушує нас тремтіти. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти вчиш нас, що Ти показуєш нам, якою є реальність, реальність гріха. Ти вчиш нас, що гріх, він є таким деструктивним, він спустошує, він виснажує, він не приносить того задоволення, яке обіцяє. Господи, Ти вчиш нас дивитися на нього як на хворобу, із якою треба боротися. Я прошу Тебе, допоможи всім нам глибоко усвідомити гріх як хворобу, як безумство, як тягар. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти допомагав нам виносити на світло те, що не є на світлі. Я прошу Тебе, щоб Ти допомагав нам приходити до Тебе в щирому розкаянні і саме в Тобі, Боже, в стосунках з Тобою, в Слові Твоєму, в молитві, в тому, щоб кожного дня ходити з Тобою, ось саме в цьому шукати перемоги, в цьому шукати звільнення, в цьому шукати прощення і оновлення, Господь. Нехай біля кожного з нас будуть люди, які будуть допомагати нам перемагати, які будуть допомагати нам своєю присутністю, які будуть допомагати нам своїм розумінням. І я прошу Тебе, допоможи ніколи нам не стати тими, хто думає, що вони абсолютно святі, кому вже не треба змін, кому вже не треба Христос і благодать, Господь. Збережи нас від такої віри. І вірю, що Ти з нами, вірю, вірю, що Ти вчиш нас, і вірю, що Ти просвітляєш наші очі, щоб ми правильно дивилися на гріх і прагнули до Тебе, Господь, а не до гріха. Амінь.